Вітаю вас, мої дорогі брати і сестри в Христі Ісусі. І сьогодні вирішив записати таке відео після прогулянки з Богом. Я кожного ранку роблю таку прогулянку з Богом по району. І сьогодні Господь положив на серце після одної проповіді одного брата мого знайомого, якого я люблю, поважаю. І він робив таку проповідь невеличку в плані того, що основна функція Біблії. Я залишу, мабуть, в коментарі в одному посилання на цю проповідь, тому що вона була досить цікава. Жалко, що я не зміг на ній бути. Да? Тобто, от, ну, щас, секундочку, щас, настроєчки. Не зміг на ній бути особисто, але я її уважно прослухав, мені вона дуже сподобалася, надихнула на такі думки. І от, роздумуючи про це, я вирішив записати своє відео на цю тему, тому що він говорив дуже важливі речі, які мені дуже сподобалися. І перше, друзі, був такий, звучало місце писання, де говорилося 2 Коринтян, друге послання до Коринтян, 6 розділ, 16 вірш. І говорилося про те, що є таке місце писання, і воно говорить: бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Це Біблія Огієнка, можете знайти її. І саме головне, що, от дивіться, на що наголос, да? Поселюсь серед них і ходитиму. Да, і буду їх Богом, вони поселюсь серед них. Але підстрочний перевод, коли ми відкриваємо, це все доступно, друзі, можете знайти, особисто дослідити це питання. І в підстрочному переводі говориться, що ми храм Бога, який живе, і сказав Бог, що буду жити в них. Оце, друзі, мене так дуже-дуже, ну це, дивіться, дуже важлива штука, да? Серед них і в них є колосальна різниця, да? І я думаю, що ви розумієте. Я думаю, дивіться, перший момент, чому перекладачі, як це в них, да? Як це вселюсь в них? От давайте так, ну, як це зрозуміти? Бог в мені. І саме цікаве, да, що зараз далі будемо говорити про це.
Що це не дуже, от коли ти читаєш і перекладаєш, то це не дуже зрозуміло. От серед них зрозуміло, да? Як серед них? Ну, Дух Святий, він завжди, він скрізь, і це зрозуміло, да? Що Бог завжди, він в усьому, у всякому творінні, серед нас, в повітрі, в природі, і це зрозуміло. А от як в них, да? І, друзі, дивіться, це по-перше, це вже настало. 100% це настало. Тобто кожен, хто приймає Ісуса Христа, Бог поселяється в ньому. От я прийняв Ісуса Христа, я християнин, Бог в мені. Друзі, і це не моя інтерпретація. Чому? Тому що відкриваємо той же переклад Огієнка, да? Дивіться, я от відкриваю. Ніяких, це все писання, друзі, нічого свого, суто писання. Євангеліє від Івана, 17 розділ, 23 вірш. Друзі, я читаю. Я у них, а ти в мені. Це слова Ісуса Христа. Якщо ви відкриєте Іоанна 17 розділ, це його молитва за нас, язичників. Якщо ви перечитаєте, то там дуже чітко написано. Ісус сказав, що я у них. Друзі, це слова самого Ісуса Христа. Він сказав, я в них. У кому? Він в мені. Якщо я приймаю, він в мені. І це, друзі, я коли перший раз це зрозумів, коли це прочитав, я ходив дуже довго і роздумував про це. Що, а як це взагалі? А що це, ну, як це зрозуміти, по-перше? Да? Що значить він мені? Що значить, і що з цим тепер робити? Тому що дуже було багато моментів, да? Тобто, друзі, я зараз не буду уходити. Давайте от тільки цей момент, да? Тобто, от, дивіться, говориться, Бог обіцяв. Що він обіцяв? Що я буду жити в них. Сам Бог обіцяв. Я вселюсь в них. Ісус потім сказав, що я в них.
І самий простий момент, який, друзі, ну, це ж писання, я говорю, я нічого свого не придумав. І це мене дуже-дуже, скажімо так, підтримує. Чому? Тому що сам Господь в мені. І якщо зараз досліджувати Писання, дуже багато про це буде говоритися в самому Писанні. Так що, друзі, я вас хочу, скажімо так, підтримати в цьому, да, що розмірковуйте про це. Що це значить для вас, що це про вас і для вас. От задайте собі одне просте питання. От зараз я почув це, що Бог в мені, то це про що? Що це для мене і що це про мене? Друзі, ви будете чути відповіді від самого Господа Бога. Ідіть до нього і запитайте: Господь, а що це значить для мене? І що це про мене, що ти в мені? Тому що це перевернуло моє християнство, да? Тому це допомогло мені вийти із закону, да? Із закону, допомогло вийти в благодать. Друзі, і це дуже цікава річ. Якщо торкнулося, пишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки з цього приводу, що ви будете думати про це. Пишіть, будь ласка, мені, можете в особисто писати, я залишу координати свої. Якщо таку на бесіду, да, то есть поділюся, тому що дуже багато християн, я являюся якби християнським консультантом, дуже багато християн консультував з цього приводу. Що це значить, що це для мене, що це про мене. Тому що, наприклад, собі такі думки не задаси. От ми з моїм наставником, ми наставляємо один одного, да, то есть, от, і ми такі проводимо глибокі духовні бесіди один з одним, де ми ділимося своїми якимись моментами, то, що Господь відкриває, Він мені, я йому. І це, знаєте, як ото наповнюємо один одного. Ну, а говориться, да, в Святому Писанні говориться, що де двоє соберуться в ім'я моє, та я посеред них. І, друзі, це такий час, де ми просто надихаємо один одного духовно. Що й вам дуже раджу зробити, да, знайти собі такого партнера, знайти такого наставника, де ви будете наставляти один одного. Для чого? Ну, для того, щоб зростати в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Друзі, всім бажаю гарних стосунків з Богом. Коментуйте, ставте вподобайки, ставте поділитися цим відео. І чекаю на ваші коментарі. І до нових зустрічей.